Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі.
Славу небо залишив, хори ангелів святих, і прийшов в цей грішний світ, щоби нас, людей, спасти.
Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто Звільнив мене і дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я вірю, знаю, допоможеш все пройти у присутності твоїй, завжди легко так мені. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Амінь.
Амінь. Вітаю вас, друзі, радий вас бачити цього чудового вечора. Сьогодні у нас вже сере, середа, так, слава Богу, що ми є, слава Богу, що ви є з нами, слава Богу, що ми можемо з вами разом читати та вивчати Писання. І е, давайте перед тим, як перейти до безпосередньо до Писання, давайте помолимося. Попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий працював через нас, і щоб ми дійсно відчували Слово Боже, відчували, як воно живе, живе в наших серцях, так, як воно живе, як воно перетворюється на, на справжні дії, на справжній характер Божий, такий християнський, який подібний до Христа. Нехай він буде в кожного з нас. Давайте за це помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господи, за все те, що Ти для нас робиш. Прости нас, Боже, за все, даруй нам сили, все залишатися з Тобою, ходити Твоїми стежками. Боже, даруй також нам сили не забувати, що Ти єдина наша надія в цьому житті. Як би нам не було важко сьогодні нашій Україні і всім українцям, Господь, допоможи, щоб ми все були, Господи, там, де Ти цього хочеш. Даруй нам сили не сходити з Твоєї дороги, даруй нам сили бути все послушними Тобі. Даруй нам сили, Господи, розуміти Твою волю і втілювати в нашому житті. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь був з нами і щоб Він нам допомагав. Читаємо ми з вами книгу «Вихід». Так, книгу «Вихід» взагалі можна читати цілий рік. Якщо ви уважно зауважили, то е, слушно зауважили, даруйте, то ви побачите, що ми читали дуже довго з вами десять заповідей, потім ми з вами дуже довго читали малі заповіді, та, і вже йде третій тиждень, як ми з вами читаємо, так, е, е, тільки храм, самий не храм, а скинію, скинію Господню, так як це було описано в Виході, ми теж на це приділяємо тиждень. Тобто є дуже багато, е, така книга, дуже-дуже, книга «Вихід», так, вона насичена такими важливими подіями е, в історії Божого народу, в історії того, як Господь їм показував, розказував, та символічно так показував, що собою являє храм, скинія Господня, всі речі всередині. Тобто це все річ, яка дуже-дуже важлива і має великий символізм, який тягнеться через всю Біблію. І якщо ви цього не будете знати, друзі, ви не зможете зрозуміти теологію, ви не зможете зрозуміти а Біблії. В жодному разі не можна так нехтувати такою темою, як храм, так, як перебування, е, як оце бажання Бога бути з людиною. Так, тому що це було все, все було за всі часи. Так. А останній раз ми з вами вчора, так, ми закінчили з вами на тому, що ми розглядали з вами двір, двір в скині Господній, там ми говорили, що там є жертовник, там є умивальниця.
І ми говорили з вами про те, що далі в, в наступний відділ, а було три відділа, ми казали, що є двір, та брама, є двір, є святилище, є святий святих. Так, так ось е, людина мала можливість тільки зайти в е, двір, та далі вона не мала можливості йти, тому що далі тільки можна було це святилище можна заходити було тільки священникам, тим, хто там служить. Так, до речі, Господь теж чітко описав і оприділив, що служити будуть а, сини Аарону і сам Аарон. Тобто це були люди, які обрані Богом. Так. Е, тому сьогодні, сьогодні, коли ми з вами теж бачимо священників, так, священнослужителів, пасторів, то це мають бути люди, обрані Богом, не просто так люди, які прийшли, не так, які десь там спадково так щось отримали, або батько їхній був, я так хочу. Ну, по-різному буває сьогодні, так, але в першу чергу це має бути обраність Бога. Господь має обрати цю людину, щоб вона служила, і Господь має цю людину обрати на це служіння. І е, що було в святилищі? Так, що було саме в святилищі, тобто що там, які предмети були, і що вони собою символізували. Та святилище, звичайно, був стіл з показними хлібами. Так. Що це означало? Так, це означало, що там було дванадцять хлібів. Їх випекали щоразу і ставили їх перед шабатом. Та субота, так само, як і храм Господній, як оці всі речі, це невід'ємна частина взагалі Божого народу протягом всього існування. Всього існування. Навіть Ісая пише, що коли ми будемо з вами в Новому Єрусалимі, то там з суботи в суботу будуть приходити до Господа Бога. Тобто абсолютно нічого не зміниться, нічого не зміниться. Тобто ці речі, які будуть все. Так, хто би там що не говорив, там хочемо, хтось там щось перейменував, чи хтось взяв неділю собі, хтось там ще щось придумав, в жодному разі. Це, це речі, які просто не змінні, <laughs> не змінюються, вони були і залишаються все. Це чітко описано в, в Слові Божому, і так було все з Божим народом, з людьми, які належать до Божого народу. Так. Ці хліби випікали, і це був символ присутності ізраїльського народу перед Богом. Так, дванадцять, чому дванадцять? То символічне число всіх колін та Ізраїлевих, які були на той час. І це був такий того, що люди приходять, тобто вони щоразу приходили, так як перед кожним шабатом. І це було такий символ того, що люди, люди приходять до Бога, що вони є перед Божим лицем. Так. Також там був семисвічник, так, що собою представляє семисвічник, так, це теж оцей, олія, так, олива, яка там горіла, це про присутність теж Духа Божого, Духа Святого. Так. Також було там кадило. Так. Що було зв'язано з кадильницею? Ну, кадильниця – це коли кадили люди молилися. Так. Теж мало такий е, свій, свій е, в тому, якби, свою, такий свій символізм. Так. І ці всі речі, вони знаходилися там в святилищі, і там могли якби, серед цього всього бути священники. Тобто священники могли це все обслуговувати, і священники могли там е, бути. Цікавий епізод, е, якщо ви згадаєте, так, колись далі, коли ми з вами будемо ще читати, розглядати, то ми пам'ятаємо історію, що малого Самуїла привели, і він спав в святилищі. Пам'ятаєте таку історію, так, коли він був в первосвященника Ілії? Так? І багато хто каже, що цього не можна, неможливо було бути, так, що насправді в святилищі не можна було спати, тому що нібито там не може бути, там не може бути, в тій частині не може перебувати людина. Так? Але я вам скажу, що в той час було таке беззаконня. Там ми знаємо з вами, які були сини Ілія, там ми знаємо, що відбувалося в той час, то е, може було все, все могло бути, все могло бути, та, і могло бути, що настільки все було запущено, що насправді там хтось міг спати і в, в, в цій частині. Та, ну, насправді це все було на, на самому початку, коли Господь це заповідав, та, це все було дуже-дуже серйозно. Так. І якби в цьому святилищі могли перебувати тільки священники, і що саме цікавіше? Цікавіше те, що от це все, весь цей символізм, він потім далі переросте, і з вами ми ще обов'язково поговоримо завтра, вже так заключно, що це собою представляло. І чому важливо зрозуміти, що ми являємося з вами родом священницьким, да, що ми є рід священників. А як це нам каже апостол Петро, як це нам пише апостол Петро, та, тому що це все має один дуже великий зв'язок, один єдиний зв'язок з тим всім, з тими всіма подіями, які відбувалися в той час, і з е, скинією Господньою, з храмом, і зі служінням, це все, це все є якби одна єдина така е, е, частина теології. Там. Е, за святилищем, та, після святилища йшла е, е, занавіса, занавіса, яка розірветься, коли Ісус Христос буде принесений в жертву, так, вона розірветься, вона буде в храмі дуже велика, там близько дванадцяти чи чотирнадцяти метрів, казали, вона була там. Так ось вона розірветься, коли буде принесена жертва Бога, коли Ісус Христос помре на хресті, і це буде символ того, що Господь напряму перебуває з людиною. Так, тобто Господь і людина можуть комунікувати без оцих всіх символічних таких речей, які були до того. Та, але це, знову ж таки, все є в одному контексті, ми з вами будемо це розглядати. І будемо з вами на це звертати увагу, щоб ви чітко розуміли, чому Господь так багато півкниги Вихід пише, як це все правильно зробити, як зробити і жертівник, як зробити скинію збору, як зробити свічник, як зробити вічну лампаду. Чому це все так було важливо? Так? Не просто так, не просто так. Бог це чітко хотів показати, розказати людині, як вона має служити, та і що, як це все має відбуватися. Друзі, отака от історія, так, після, після того, що після занавіси, так, ви знаєте з вами, що було святе і святих, що там було, там був ковчег свідоцтва. Там. Ковчег свідоцтва, він складався з того, що там це такий був, так, якби ящик, так, на горі стояли херовими, та два херовими, вони разом з'єднані, такі крильми закривали, так, Божу славу. А всередині було десять заповідей Божих, там, десять заповідей Божих, і Якщо уважно читати, то до певного періоду кажуть, що біля, біля цих десяти заповідей Божого збоку стояла стакан з манною, так, з манною, якщо я не помиляюся, що на, на, для, якби для того, щоб показати та розказати, який Господь був добрий, які чудеса великі він робив для ізраїльського народу. Там був Бог, там перебувала Божа слава, тому була потрібна, це була занавіса, так, щоб священники, які були в святилищі, не, не загинули. Так. Ось такий приблизний був, так приблизно виглядало, виглядала скинія Господня. Так, знову ж таки, там були священники, які кожен мав своє теж служіння, не тільки священиче служіння, були люди, які робили іншу роботу навколо скинії. Про це ми теж будемо з вами говорити, але про це написано вже в книзі Левит, наступна книга, яка теж дуже-дуже ем, ем, потрібна, та дуже-дуже актуальна, та і коли навіть люди не признають ні історію про, про храм, не хочуть чути нічого про Старий Завіт, а тим більше про п'ятикнижжя Мойсеєва, то книга Левит дуже цікава і теж дуже важлива, і без якої неможливо обійтися, без якої неможливо зрозуміти також книгу Об'явлення. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, радий був вас бачити цього вечора, радий був з вами разом молитися, так, радий був з вами читати Писання. І до зустрічі, друзі, завтра. Завтра ми з вами зустрінемося, то вже буде четверта, і зможемо теж вже до кінця прочитати, зрозуміти те, як собою була облаштована скинія Господня і що це все означало. Друзі, ще раз вам всім спокійної та мирної ночі. Божих вам благословень і чекаю вас завтра, як все, о восьмій годині по Лондону.
Подих вітру на світанку, чиста вранішня роса, дзвінкий щебіт солов'я, цим захоплююсь я.
Аромат духмяних квітів, щойно скошена трава, ніжний дотик сонця, цим захоплююсь я.
Мудрі батькові поради, добрий погляд дідуся, лагідні обійми мами.
Цим захоплююсь я.
Все це Бог подарував нам, всю красу для нас створив. Він нас безмежно полюбив.
Йому вдячний за спасіння, жертву на хресті.
Неймовірно з ним щаслива йду до вічності.
Поспіши Христа прийняти, Він давно чекав тебе, відчини сумління й страх, затишно в його руках, полікує твої рани, він зітре кожну сльозу, з ним життя змістовним стане. Не барись, друже, прошу, серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив. Боротьбу, сумніви, усе відкинь і просто вір, він вкаже тобі шлях. Веселка в небі після сливи,
Це обіцянка його.
Кожен буде з ним щасливим,
прийнявши до серця свого.
Серцем Бог подарував нам всю красу для нас створив Він, нас безмежно полюбив.
Нас усіх безмежно полюбив.